Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». З вами я, Іван Равлюк, і я вірю, що це буде плідний час, який ми проведемо у вивченні Божого Слова. Я сподіваюся, що це слово буде для когось доленосним або е, дуже важливим. Ось. І я би хотів поговорити про те, що кожному з нас потрібно в цей непростий час. І е, одна думка, яка буде звучати на цьому ефірі, вона буде пов'язана з тим, що нам потрібно в своїх серцях е, мати відповідні е, Богом створені інструменти, які допоможуть нам в співпраці з Богом. Що я маю на увазі, зараз постараюсь пояснити. Послухайте, Господь, Він управляє всім. І так, так буває часто, так стається, що люди деколи через нерозуміння цього факту залишають себе кращого, що є у Бога для них. Ось, ну, до прикладу, людина собі обирає якийсь шлях, і вона е, думає, що Господь веде її от саме цим шляхом. І я не, не, не можу стверджувати, що це неправда, що Бог не веде людину тим шляхом, яким вона е, йде і на якому вона бачила Божу руку. Але, є одно але. Бог може вести нас так, як йому завгодно, як він бачить. І якщо це може бути трошечки по-іншому або зовсім по-іншому, як ми собі уявляємо, або як ми собі очікуємо, то ми можемо пройти мимо Божої волі, адже не розуміємо, що Бог многогранно скеровує свій народ. Знаєте, от давайте я прочитаю зараз післання до євреїв, ми підемо далі в розбірі цієї теми, розборі цієї теми. Перший розділ післання до євреїв. Багато разів і багатими, і багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців своїх через пророків. І в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї учню, учинив, вибачте, собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Говориться про те, що Господь, що Отець говорить через Ісуса Христа. На початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І ось, знаєте, ми маємо Слово Боже, і Слово Боже фактично виражає нам волю Отця.
показуючи життя Ісуса Христа. І ми через це слово отримуємо на щоденному рівні керівництво. І Господь нині скеровує свій народ через Ісуса Христа, через Його земне служіння. Ми бачимо Його, Його подорожі, Його відношення, Його проповіді у нас записані, ну, в тій мірі, в якій, в якій Господь захотів в своїй волі залишити нам розповіді про Його служіння. Хоча, якщо б все розповісти, то б не вистачило книг, як каже Писання. Ось, але, по суті, ми сьогодні бачимо служіння Бога людям через Ісуса Христа, через Його Слово, через Його життя, через все, що, що ми знаємо про Нього. І зараз ми маємо можливість більш глобально розуміти Божий план. Ось, і маючи Біблію, маючи Боже Слово, ми сьогодні можемо чути кожен день голос Божий. Ось, але є одне але, от я хочу зробити акцент, не, ну, я вірю, що на це потрібно звернути увагу. І я вірю, що кожен, хто зверне на це увагу, він буде благословенний цим відкриттям. Бага, багато разів і багатьма способами. Тобто Господь говорив через пророків, Господь говорив через царів, через священників. Ви знаєте, що у, у Старому Заповіті є історія, де Господь говорив до пророка через тварину, через осла. Тобто Господь може звертатися до людини різними способами. Ви знаєте, що зелена трава поряд з нами і, і дерева, які е, е, хитає вітер. І все, що навколо нас, воно може бути Божим керівництвом у відповідний період часу, якщо ми будемо чутливі до Духа Божого. Господь в наших серцях, і Він дає нам розуміти шляхи. Ось, і деякі буквально себе налаштовують лише, щоб чути Бога от відповідним методом, який Господь використовував в, в досвіді, да, в відносинах з вами. Але насправді Господь може говорити багатьма способами. Ви знаєте, що колись цар Йосія був застережений невіруючим царем Єгипту. Ви розумієте, ну, фараоном, вибачте, я слово царя не знаю, що було, ну, можна застосувати. У другій книзі Хронік, я хочу прочитати, тридцять п'ять двадцять один написано. «І послав той до нього послів, говорячи, що мені до тебе, цар Юдин?» Це відповідає хто? Відповідає фараон, відповідає е, людина, яка керувала великою цивілізацією. Ось. І цар Йосія, він був благословенною, Богом поставленою людиною на відповідний період часу, щоб знищити ідолопоклонство, щоб знищити беззаконня. Але в цьому випадку, коли, коли Йосія, ну, фактично, не знаю, чому вирішив, чи помститися, можливо, за батька, я не знаю, що, що його підштовхнуло піти от таким шляхом, піти шляхом, ну, можливо, це був самовпевнений шлях, ось, але ми знаємо, що, що от не послухавшись фараона, Йосія зазнав, ну, прикрої поразки, фактично втратив життя. І я вам скажу так, що е, фараон каже: не проти тебе приходжу я сьогодні, але проти дому, що воює зо мною. А Бог наказав мені спішити. Не протився Богові, що зо мною, і нехай він не знищить тебе. Це говориться не просто про якогось божка, це говориться про Бога неба і землі. Ви знаєте, що Йосія міг почути голос Божий через фараона. Колись цар Кір також був названий Божим помазаником. І знаєте, і якщо Господь може використовувати е, людей, які не є в заповіті з ним, для керівництва свого народу, то я вам скажу, що нам потрібно бути, ну, нам потрібно прислухатись. Деколи є от така, ну, скажу вам, є така тенденція, що Бог говорить тільки зверху, тільки через тих, хто старший вас в Господі, а інших я слухати не буду. Ви знаєте, що це, в принципі, це правильно, щоб батьки виховували дітей. В принципі, ну, сам принцип правильний. Я не проти того, щоб поважали старших в Господі і мали правильну біблійну позицію в цьому питанні. Так має бути. Але є одне але. Якщо людина визначає, як Богові говорити, з уст дітей ти вчиниш хвалу. Немовляти дітей ти вчиниш хвалу. Тобто Бог е, може використовувати когось по своєму, е, по, по своєму бажанню і по, по своєму, по своєму е, плану для того чи іншого е, чоловіка чи жінки. Скажу вам, що сьогодні християни, на жаль, можуть потрапити в пастку Пастку гордості, якщо вони думають, що вони найрозумніші, що тільки через них Господь може діяти, що пробудження прийде через них. І мені здається, що так, така позиція – це перша позиція до поразки. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І якщо ви не вмієте помічати е, Божі знаки в житті і не вмієте шанувати інших, чому Бог нам сказав е, поважати е, інших більше, ніж себе? Тому що Бог може в будь-який момент використовувати будь-яку людину для того, щоб говорити до нас, для того, щоб е, направляти нас в житті, зміцняти, е, також вчити, виправляти. Людина, яка не має поваги до того, хто поряд стоїть поряд, то така людина не може приймати керівництво від Бога. Я пам'ятаю одну домашню групу, де Господь проговорив до мене через людину, яка була однією ногою у світі, яка жила, ну, фактично світським життям, і в церкві була так раді галочки. І коли він відкрив свої уста, цей брат, я, я відчув помазання і силу Духа Божого. Знаєте, я, для мене це було дисонансом, думаю, як? Ну, такі речі мені Господь говорить, і я розумію, що це від Господа, тому що це ніхто не міг знати, і це, е, знаєте, є деколи, коли диявол маніпулює тобою, і інші люди в цьому плані задіяні, ти це також бачиш. Але тут ти чітко бачиш, що це був Господь. Я думаю, Господь, як так? І я, я приймаю від тебе, тому що я бачу основу в Слові Божому, я перевіряю це Слово, і я бачу в своєму серці. І ви знаєте, коли, коли я це побачив, я зрозумів, що Бог не дивиться в одну хвилину на людину, і Він буде діяти в наших життях так, як Він хоче. Питання зцілення – це також е, дуже важливе правило. Деколи людина хоче тільки так зцілитися. Навіть Сміт Вігглсворт говорив, що він е, колись е, не міг зцілитися е, своєю вірою. В нього була біль, і Господь йому сказав: іди в церкву, нехай церква молиться за тебе. Він каже: Господи, я стільки людей, ти через мене стільки людей зцілив. Ви знаєте, що в служінні Сміта Вігглсворта було воскресі... люди воскрешали з мертвих. Дух Божий через Сміта, брата Сміта, воскрешав з мертвих людей. І він молився за, за свою проблему і не, і не міг вирішити її в молитві. Господь сказав: хочу, щоб церква молилася за тебе, щоб заповіді мої виконувалися. Тому, брати та сестри, я хочу вам сказати дуже важливу істину. Не обмежуйте своє бачення того, або, скажу так, не обмежуйте бачення того, як Господь буде говорити, як Господь буде вести вас в житті.
Адже ваше особисте бачення може стати перепоною то, тому Божому шляху і Божому плану, якщо ви не будете гнучкі в питанні співпраці з Богом і в питанні послуху Йому. Господи, якщо ти хочеш, щоб я проповідав тій церкві, добре. Я ніколи в тій церкві не буду проповідати. Не кажи, я ніколи не буду проповідати. Не, не робіть, ніколи Бог не може говорити через ту людину. Не кажи так. Бог може змінити цю людину. Звичайно, потрібно назвати чорне чорне, білим білим. Тобто я не за те, щоб ми е, якби лицемірили і були такими людьми, які все приймають ніби за, за Боже діяння. Ні, Бог е, не все робить, зло Бог не робить, і е, Бог не буде там, де нечестя. Але я вам кажу, що Бог може е, зробити чудеса або відповідати на наші молитви, або скеровувати нас по своєму бажанню, плану. І ми маємо це побачити, прийняти і піти за цим. Ось до чого я сьогодні хочу вас підвести, брати та сестри. Якщо ми це розуміємо, то нам буде добре, нам буде благо. Якщо ми це не розуміємо, то нам буде худо, погано. І сьогодні я молюся, щоб Господь відкрив вам цю істину, щоб Господь наповнив вас мудрістю, наповнив вас бажанням слідувати за ним. І е, люди, які не хочуть чути е, Господа е, так, як Він їх хоче вести, вони обмежують себе. І, і на жаль, я бачив такі е, трагічні ситуації, коли е, хтось, хто вирішив собі, що Бог буде говорити тільки так, тільки через ту людину, потрапляли в пастки. Ви знаєте, що Бог не тільки через вашого пастора з вами говорить. І є, на жаль, церкви, які вчать про те, що тільки пастори церкви, яку Бог тебе провів, має право від Бога говорити твоє життя. Про що ви говорите? Хто обмежив Бога до цього? Я не хочу знижити інституцію церкви, управління, пасторську позицію. Я сам пастор, і я сам хочу, щоб люди дослухалися до моїх порад, до, вірили в силу молитви. Але пастор не Бог. І пастор не є відповіддю на всі питання. Знаєте, перепрошую, у нас зараз ранок, я в Сполучених Штатах, ось, можливо, в мене ще, ну, я тільки півгодини як прокинувся, але я вирішив записати цей ефір, можливо, голос хриплий, але я хочу, щоб ви в цьому голосі почули для себе керівництво, почули для себе відповідь, почули для себе той важливий духовний закон, який допоможе вам будувати життя на біблійних засадах і розуміти, що Господь, Він управляє всім. Слово Господь – це господар, це управляючий, це той, хто направляє твоє життя. Якщо ти сьогодні до цього не дослухаєшся і собі обереш якийсь свій окремий шлях, який ти собі надумав, то в житті можуть виникнути проблеми. Брати та сестри, Ми визнаємо Ісуса Христа за Господа, коли віддаємо Йому своє життя. Ми кажемо Йому на щоденному рівні: «Господарюй». Якщо ми це кажемо всерйоз, то ми повинні приймати Божий план. Звичайно, Бог не буде дивними способами з нами говорити і при цьому не підтверджувати свої слова. Випробовувати слова потрібно. Господь сам сказав, щоб ми випробовували пророцтво і в відповідності випробовували слово Його. Ось, випробуй мене і, і дізнайся, і побачиш, що я вірний. Хоча б в цьому мене випробуй, Господь нам говорить. Тобто Господь не проти, щоб ми випробовували. Я не кажу, що ми маємо всякому голосу вірити, але ми повинні приймати від Бога керівництво так, як Він цього хоче, а не тільки так, як ми собі захотіли. Якщо б Сміт Вігглсворт сказав: ні, я помолюся, я буду зцілений, то я думаю, що він би не зцілився. А він пішов, і церква помолилася за нього, і він зцілився. І Господь йому сказав, це правильно, щоб ми, ми були там, де є сила Божа. Не тільки уповали на свою здібність, на своє помазання, яке ми отримали для служіння. Часто наше помазання для людей, для того, щоб допомагати іншим людям. І Сміт Вігглсворт зрозумів, що Бог буде виконувати своє слово, а не його бажання або його бачення, хоча ці бачення можуть бути достойні. Брати та сестри, нам потрібна повага одне до одного, адже Бог може говорити до вас через тих людей, які вам здаються некваліфіковані на те, щоб служити в силі Божій. І якщо ви будете уважні до інших людей, ви побачите, що стільки мудрості Божої навколо. Мудрість, вона кличе на вулицях. І не зневажайте жодною людиною, не зневажайте е, дружини своїми невіруючими чоловіками, думаючи, що Бог через них вам нічого не скаже. Це не, не так. Бог може говорити через ваших чоловіків, навіть невіруючих до вас. Якщо Бог через ослицю говорив, я не кажу, що це закономірно, що Бог постійно буде говорити так через, ну, скажімо, через невіруючих. Ні, я не до цього. Я до того, що ми маємо бути відкриті і гнучкі в питанні того, щоб чути голос Божий. Йосія колись достойна людина, один із самих кращих царів Ізраїля в історії Ізраїля, який е, знищив нечестя. Чомусь на якомусь етапі не захотів почути від фараона, що саме Господь через нього говорить. Розумієте, е, я скажу дещо про виправлення. Я пастор церкви і, ну, маю відповідний авторитет в своїй церкві. Ну, так повинно бути. І я не, не кажу, не скажу, що мене всі люблять, чи всі, чи я маю якусь опозицію. Ні, в мене немає. В мене хороші відносини з людьми, слава Богу за це, я дякую Господу. І я буду намагатися робити так, щоб моє життя та служіння було благословінням для церкви і для людей.
І, звичайно, мій авторитет, він не повинен стояти більше, ніж е, керівництво Бога для людей. Я, моє бажання як пастора, щоб люди мали близькі відносини з Богом, щоб навчити або наставити їх на шлях слідування за Богом, і щоб їхня е, позиція в Бозі була важливіша за, навіть за якусь церковну відповідальність або е, навіть за церковну дисципліну. Ви знаєте, що е, добрий самарянин, він порушив дещо в своїх планах. Чому? Тому що він побачив Боже керівництво. Він міг собі сказати, в нас служіння, і під час служіння Бог не може робити те-то і те-то. Він не може мені сказати, зараз допомагай комусь іншим. Дуже багато людей сьогодні хворіють, багато людей сьогодні в біді, я що, всім поможу. Але якщо він цю, цю мить дивиться в своє серце і розуміє Боже Слово і його керівництво, він обов'язково відчує, добрий самарянин відчув, і ви відчуєте керівництво Бога, чи потрібно вам це робити, чи не потрібно. І якщо ви відкриті до керівництва, ви зробите вірно. Деколи треба пройти мимо і піти, бо тебе чекають багато людей, тобі треба служити. Деколи треба залишити всіх і піти служити одній людині. Це залежить від того, наскільки ти гнучкий чути голос Божий. Деколи треба піти кудись світськими людьми. Я пам'ятаю історію, коли в нас була домашня група на самих початках. Це більше двадцяти, ну, більше двадцяти років назад, мені здається, десь двадцять три роки тому. Один брат, якого я поважав, дуже поважаю донині, але зараз у нас немає спілкування з ним, мій сусід, у нас була домашня група. Він щиро увірував, я бачу, як він зі мною їздив на зібраннях, в біблійній школі навчався. І у нас була домашня група, яка була, ну, важлива для нас всіх, і ми очікували, він мав ділитися словом, якщо не помиляюся, на тій домашній групі, але він не прийшов. І знаєте, всі були якось здивовані, якось, ну, ніби засмучені цим фактом, бо ми очікували від нього щось. І ми подумали, що він, ну, просто ігнорує важливі правила відвідування домашньої групи, знайшовши собі якісь світські роботи. І знаєте, як він розповів, чому він не прийшов? В селі, знаєте, люди працюють на полях. І той день він з батьками згромаджував сіно. То, хто живе в селі, ви знаєте, що для худоби потрібно, потрібно сіно, заготовляти сіно. І він вже це сіно скошене, яке було висохше, складував в копиці, такі в стоги, стоги копиць. І він сказав заздалегідь своїм батькам, що буде в такій-то, такій-то годині йти на служіння.
І так сталося, що наближався дощ. Батьки погодились, тобто, та, будеш йти. І вони бачили, що якщо він піде, то їхня робота буде незакінченою і може піти на змарку. Тобто, батьки були невіруючі в той час. Вони знали, що син вірував в Бога, і вони навіть дивилися на це так не, незадовільно, так, якщо м'яко кажучи, то він сказав, я піду, бо в мене служіння. Але коли він побачив, що він піде, і дощ намочить те сіно, і воно буде вже негідне до того, щоб його скидувати в ці копиці, він зважив своє серце, як йому правильно зробити. Бути свідченням, сказав, ні, я не піду, щоб ваша робота, щоб моя робота не пішла на смарку. Бо батьки попросили його, залишся, адже, ну, ти бачиш, що потрібно це доробити. І він обирає це рішення – допомогти батькам, бо дійсно в тій ситуації треба було реагувати е, мудро, по Божому керівництву. Ви знаєте, я його підтримав, він правильно зробив. І, ну, Господь знає серця кожного з нас, але він залишився і показав, що для нього важливіші не просто якісь правила, які встановили люди чи очікування інших людей, а Боже керівництво. Він каже, і я подивився в своє серце, коли я сказ... коли я оцінив ту ситуацію. Мені чітко стало зрозуміло, що це буде свідченням для моїх батьків зараз, і мені потрібно залишитися і бути цим свідоцтвом для них. А зрілі люди або люди, які очікували, вони мають гнучкість і також мудрість від Бога, щоб те служіння, яке мало бути в іншому місці, воно відбулося. І воно таки відбулося насправді. Я до чого веду, що деякі речі або е, деякі м, плани, які змінюються в нашому житті, е, це не є щось е, погане. Якщо ми йдемо за Господом, це найголовніше. Ну, якщо ми щось змінити не можемо і готові прийняти Божий план, будь-який Божий план, то нам спокійно в будь-які часи, адже у Бога є виходи з будь-яких складних ситуацій, будь-яких лабіринтів чи пасток, яких, з будь-якої пастки, яку диявол хоче виставити на вашому життєвому шляху. Тому, брати та сестри, мій сьогоднішній заклик – не робіть затверділим ваших сердець. Нині, поки зветься нині, не робіть затверділих ваших сердець. Адже Господь може говорити через будь-кого, через будь-що. І Він продовжує це робити, слава Богу. Він не буде е, Він не буде змінюватися. І він не буде просто підлаштовуватися е, лише під один сугубо ваш погляд того, як вам служити. Так, у нас є природні якісь, е, скажімо, очікування, і з цим все нормально. І Господь, звичайно же, е, знається або е, вважає на все, що може покращити наші відносини з ним. Але щоб наші відносини ще більше були покращені з ним, нам потрібно те, що усвідомити. І найголовніше, нам потрібно усвідомити, що Господь буде з нами говорити, буде нас скеровувати, буде в нашому житті виявляти себе так, як Він хоче. І це не тому, що Він хоче господствувати, а це тому, що Він хоче благословити нас різними способами, многогранно, щоб ми були всесторонньо розвинуті і були, і жили в благословенні. Благословення Господнє, благословення Господнє, воно збагачує, і смутку з собою воно не приносить. Воно завжди, знаєте, Боже благословення завжди, завжди відчувається і передається. Коли людина благословенна, ти це відчуваєш. Ти бачиш Бога в її житті. Благословення Авраама, воно було помітне всім народам. Воно було помітне всім людям навколо них. І, звичайно, ми з вами можемо жити в реальності цього благословення. Ми можемо і повинні передавати це благословення. І щоб так було, нам з вами потрібно мати оцю гнучку позицію, оцю позицію м'якого серця і твердого духа. Тобто ми маємо бути твердими в переконаннях, в знаннях того, що Бог робить в наших життях. Але при цьому всьому ми повинні бути м'якими до Нього, до Його голосу, до керівництва Духа Святого. Я молюся, щоб це слово сьогодні вас підбадьорило, зміцнило, підтримало в цей непростий час. Дорогоцінний Господь, я молюсь в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною сьогодні, яка мене чує. І я прошу Тебе, Господь, нехай серця людей приходять в порядок, якщо Ти хочеш щось змінити там. Нехай, Боже, надприродня сила, сила Духа Твого Святого зніме тягар всякого страху, переживання чи, чи зарозумілості. Я прошу Тебе, дай нам бути м'якими в Твоїй присутності. Ми глина в руках гончара. Я молюся про силу Слова Твого, Господь, в наших життях і мудрість Твою, яка допоможе нам бути слухняними у всьому Тобі, Отче, в ім'я Ісуса. Направляй нас, зміцняй нас, укріпляй і веди нас, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо, що Ти з нами сьогодні. Веди своїми шляхами. Амінь. Амінь. Друзі, я хочу подякувати вам. Хочу подякувати вам, що ви долучаєтесь до прямих ефірів, до мол... до молитв. Дякую вам за ваше служіння Богу також. І нехай все добре, хороше, Боже, незмінно буде з вами, буде спутником в житті. Благословінь і до наступних зустрічей.